І ось розкрився най... один із найтемніших сортів півонії, які є в моєму саду, в моєму квітнику, це Old Faithful. Погляньте, майже одночасно розкриваються всі бутончики. Кольору він оксамитового, бурякового і такого вишневого з малиновим відтінком кольору пелюстки. І російською мовою бархатисті пелюстки у цієї півонії, українською оксамитові. Ось такого оксамитового вишневого кольору Old Faithful. Чарівна квітка, якась така магічна. Стебла тримають квітку досить добре. Ось квіточка, яка повністю розкрилася, вона не показує своєї серединки. А ось є квіти, які показують серединку. Ось подивіться, які махрові, красиві квіти. Півонія Old Faithful.